Програма DX4 – це система відновлення балансу твого організму. На що ж очікувати протягом проходження програми DX4? Всього за 4 дні програма допоможе тобі відновити своє здоров'я. Програма відновлює баланс як фізичного здоров'я шляхом використання харчових продуктів і добавок, а також і рецепти має здорове харчування і поєднується з уважністю, цілепокладанням і вдячністю. Усі елементи програми розроблено для того, щоб працювати в тандемі один з одним, щоб допомогти тобі відчути міцніший зв'язок розуму та тіла, а також покращити здоров'я всього організму. День за днем DX4 працює, і кожен день програми присвячений одній темі. Ти будеш вирішувати, визначатися, відкривати та присвячувати. Будеш використовувати спеціальний посібник для того, щоб поміркувати, поставити мету, створити щоденні підтвердження прогресу у своїй роботі з програмою та використовувати будеш щоденник, в якому є всі ці завдання і допоможуть тобі протягом твоєї подорожі з програмою DX4. Ці практики мислення йдуть рука об руку з тим, що ти будеш споживати протягом 4 днів. Дні перший і другий у програмі DX4 вони зосереджені якраз таки на підтримці нашої з тобою гідратації в поєднанні з дієтичними добавками. А дні третій і четвертий програми ти продовжуєш зосереджуватися на цьому, але також передбачають ці третій, четвертий день схвалені програмою закуски та страви, і кожен день детально розписаний у посібнику. Є ще порада. DX4 працює найкраще, якщо ви готуєтесь до успіху. Тобто заздалегідь ви плануєте те, що у вас все вийде, все буде добре, і ви отримаєте саме той результат, на який розраховуєте. Ну і, звісно, завчасно подбайте про придбання системи DX4 та інших продуктів, які вам знадобляться. Все, що необхідно для перезавантаження. Система DX4 включає чотириденний запас 7 дієтичних добавок, і кожен продукт у складі DX4 діє синергічно, живлячи організм, відновлюючи баланс його систем і посилюючи зв'язок розуму та тіла. Ця потужна комбінація допоможе задовольнити потреби вашого організму та позбавити його від непотрібного, зайвого безладу та стресових факторів. Дієтичні добавки у складі програми включають Форевер Term Plus, для підтримки здорового обміну речовин та рівня енергії. Форео Дуопур допомагає процесу фільтрації організму. Форевер Мультифіз забезпечує денну норму вітамінів та гідратацію організму. Форевер Lemon Blast підтримує харчовий тракт. Форевер Sensatiable підтримує відчуття ситості. Форевер рослинний протеїн підтримує ситість та м'язову масу, а ще здоров'я кісток. Форевер гель алое Вера сприяє кращому засвоєнню всіх нутрієнтів. Програма DX4 ретельно досліджена, експертно розроблена. DX4 використовує якісні інгредієнти, перевірені клінічними дослідженнями та розроблені для спільної дії. Ці дослідження включають рецензовані та клінічно перевірені інгредієнти, а також тестування якості та безпеки самих сировинних продуктів, з яких виготовляють харчові добавки, і готових продуктів, які складають систему DX4. Ефективність кожного інгредієнта та дослідження кожного продукту вирізняє DX4 і дозволяє їй збалансувати роботу всього організму і зберігає при цьому відчуття ситості у вас під час проходження всього процесу. Щоб очистити організм від непотрібних факторів стресу, упорядкувати наш розум всього за 4 дні, харчові продукти та добавки у складі DX4 зосереджені на головних ключових системах організму, включаючи травлення, це печінка та шлунково-кишковий тракт, сечовиділення, це гідратація та нирки та мозок-розум. У поєднанні з розумовою діяльністю і рецептами здорової їжі програма DX4 допоможе вам переналаштувати ваше відношення до їжі та сформувати здорові звички. Наука про розум. Розум володіє потужною силою, і саме це рушійна сила DX4. Насправді, мабуть, найважливішою та унікальною частиною DX4 є зосередженість на тому, як ви сприймаєте свій настрій, харчові імпульси та рішення, які ви приймаєте під час напружених днів. DX4 заохочує вас приділяти час собі, виконувати вправи на уважність і ставити цілі. Іноді ваш розум і тіло потребують м'якого перезавантаження, щоб ви могли стати найкращою версією самих себе. І це саме те, що надає DX4. Щоквартальне перезавантаження.
Для досягнення найкращих результатів рекомендується проходити програму DX4 раз на квартал. Повторення цього перезавантаження протягом року допоможе вам збалансувати свій організм, допоможе правильно працювати вашим органам, змусити його функціонувати оптимальніше і виховати в собі здоровіше мислення. Зробивши цю намірену паузу, ви зможете відчути позитивні зміни у своїх думках, звичках та поведінці. Я бажаю вам успіху у проходженні програми DX4. А ще пам'ятайте, є продовження. 4 дні – це тільки початок. Є програма Clean 9 – це генеральне прибирання вашого організму. Ви продовжуєте і покращуєте роботу свого організму.